Сьогодні буду робити адвент-календар для дочки. Щоб зробити такий календар, потрібно двадцять п'ять стаканчиків, трошки картону, обгортковий папір, скотч, дирекол і ножиці. Розставляємо стаканчики у вигляді ялинки і скріплюємо диреколом. Навіть якщо немає диреколу, нічого страшного, можна усе скріпити скотчем. Головне, щоб усе було більш-менш рівно і стаканчики не пом'ялись між собою. Для того, щоб ялинка тримала форму, потрібно по краям проклеїти картоном. В ідеалі краще взяти картон з-під коробок і починаю наповнювати. Минулого року це були виключно солодощі, а в цьому я вирішила трошки різноманітнити і додати якісь дівочі штучки. Я приблизно знаю, що їй може сподобатись, плюс останнім часом я підглядала за нею в Аврорі, на що вона звертає увагу. І купила усе, на що вона задивлялась останні декілька тижнів. Потім був довгий і нудний процес загортання усього цього в обгортковий папір, після чого я повирізала ось такі кружечки, теж двадцять п'ять штучок, щоб наклеїти на кожне віконце. Далі кожне з них я пронумерувала у хаотичному порядку і обвела контур, щоб вони виглядали яскравіше. Першого числа мала почне його відкривати.